Господарі, мої вітання. Буду розбирати водолія. У мене на, зараз гляну, щоб точно було один і два кіловата. Да, один двісті сімдесят ватт. Ну, максимальний той, що який є. Чому? Тому що тридцять метрів до води, двадцять сім, так, плюс ще ми поливали город, відповідно, відпрацював він своє, відпрацював перший раз, коли ми ставили, він працював шість років без висмички, потім тиск впав, віддавали насосну частину, перебирали, повернувся він назад, рік, мабуть, пропрацював, насосна частина знову почала, ну, працювати некоректно. Тоді я взяв, купив новий, тому що, ну, начебто цей вже старенький, <laughs> новий так же само, тільки вже менше. Перший раз він пропрацював не шість років, а чи чотири, десь, що ж, мабуть, чотири роки пропрацював, і знову ж така сама картинка, тобто тиску насос не дає. Якщо його залишити в такому стані, виходить, ну, математичні розрахунки, якщо зробити, то два кіловата в добу йде перерозход електроенергії. Чому? Тому що доки він, даже убрав я на, на регуляторі тиску, ну, показники поставив мінімальні, тобто він включається, воду подає, особливо такого тиску немає, ну, може трішечки більше, ніж те, що він викидає в такому стані, якому він є. Так? Тиску немає, треба розбирати. Розбирати, аби він був легенький, я б його під руку взяв би, одніс би, хлопців розібрали б, зібрали б, питань нема ніяких. Ну і так як він уже в мене відпрацював свої кошти, я гадаю, зараз загляну всередину, заміню ось цю частинку, скоріше за все, якщо вона поламалась, в принципі, все рівно якусь частину треба буде замінити. Так? Цікава тут конструкція, до речі, розбирається цей все насос не так складно, але не маючи певних пристосувань, його буде розібрати складно. Ну, давайте так, по ходу я буду розбирати і вам розкажу, що да як. Нічого складного знову ж таки немає, але саме складне — це треба стиснути для того, щоб ось тут манжет стоїть і розпірне кільце із з гуми. Вона тримає повністю цю частинку для того, щоб вода лилась тільки в одному напрямку.
Стопорна пластина теж цікава така конструкція. Це для того, щоб фільтрувало великі рештки. Для того, щоб її відділити, треба відкрутити гвинти. Болти у нас тут стоять на скільки тут, на шість, мабуть. Зараз подивимося. На шість. Так, вони, до речі, ще й на фіксаторі поставлені. Нижня частина — це електричний двигун, який в оливі працює, захищений від перегрівання і тому подібних негараздів. Так, верхня частинка — це у нас є насос. Дана конструкція, бачите, цей шнур, він захований всередину. Ну, для мого використовування в мене якраз він виходив чотири міліметри зазор в трубі. Тобто це діаметр і труба, яка зайшла у ґрунт в землю до водоносного шару, у них різниця по внутрішньому діаметру чотири начебто міліметра. Є насоси, в яких двісті двадцять вольт іде поверху, заходить сюди. У мене всередину для того, щоб можна було вставити його в трубу. Оце те, що я зараз зроблю, це саме просте, <laughs> що в нього, крім того, що зняти цю кришку. Є це, це саме просте, що може бути. Так, о, оце, бачите. Є насоси, <laughs> і за цим проблем нема, воно набік знімається. Ну, той мені в, у скважину не зайде. Відповідно, ми поставили такий. Тут теж, якщо все правильно зробити, то він розбирається отак. Дуже просто. Ця частинка, трогати її ніхто не буде. Тут у нас хрестовина ось така зроблена.
І невелика кількість ржавчини присутня є. Так, оце і все. До цього трогати ніхто не буде. А оце таким чином ми його витягнемо. Ай. О, це, це така легенька під руку взяв і пішов. Тут теж, ви бачите, ось отака пластмасовий храповичок. Чи що воно у мене тут? Ну, якась мудра думка. Так, ну це теж я зніму, там по-другому вона не стане. А тепер для того, щоб зняти ось оце стопорне кільце, ну ви його отак можете побачити, треба придавити оцю частинку до ось цієї, стиснути. А для того, щоб стиснути, зараз я подумаю, що, що мені треба зробити. Довелося все ж таки зробити отакий прес, примітивний, але без нього аж ніяк. Ну і, власне кажучи, хочу поділитися. Значить, ситуація яка? У нас внутрішня частина, оця частинка і та, яка йде на вихід у, на забір води, так? Вони в цьому стаканчику вставлені. І для того, щоб ось оце кільце зняти, треба цей стаканчик застопорити, а оцю частинку вдавити вниз. Тільки за таких умов оце кільце, стопорне кільце, воно зійдеться у, у своєму пазу, і тоді вже, коли ви його до міста е, зведете, гумова видавить оці всі внутрішності за <laughs> ось оцю лінію, там буквально міліметрів три. Але для того, щоб оця пружинка розтопорилася, зараз вона в натягнутому стані знаходиться. І ось оцей ось буртик, пружина, ну, стопорне кільце, е, утримує всю серцевину. Для того, щоб вона була вільно в ході, її треба на пару міліметрів продавити. Оця вся <laughs> конструкція була зроблена для того, щоб ось оцей стаканчик зафіксувати. Я коли його розберу, потім покажу тут. Ну, примітивно те, що знайшов під руками. І Коли я притискаю, опускається вниз, демпферна гума, яка там є, вона зминається, і тоді кільце зведеться і воно мусить розпакуватися. Так? Ну, для того, щоб побачити, як ця теорія працює, зараз спробуємо. Якщо ця, це стопорне кільце починає їздити туди-сюди, тобто воно звільнилося. Тепер саме страшне, те, що його треба захопити і ввести у свій паз, що для нього прорізаний. Так? От якщо це зробиться, отак от дивишся, будто би все нормально. Так, з цього боку теж можна трішки попробувати додавити. Так як пристосувань особливо то ніяких і немає, доводиться обережно вибивати. Ну, начебто пішло. На цьому флянчику є вирізані, ну, упори, для чого вони, не знаю. Ну, можливо, можливо, даже для того, щоб вибити. Так, ну ось бачите, пішло. Латунь сам по собі матеріал крихкий, відповідно, треба бути обережними. Можна, можна, звичайно, бахнути і пенечок, але <laughs> все ж таки краще оцю частинку вийняти, тому що якщо тут вдарить, то можна всередині, всередині можуть тарілочки похлопати.
Знос пластику. Оце все, що випадало, це пластик. Терся. Плюс ще й наламаного. А оце лопнуте анде. Ну, а лопнутих і давно вже. Тобто вони ще крутились.
Оце кільце треба <laughs> не для того, щоб воно видавлювало, а для того, щоб воно стояло в, роз, в розжим. Оце і все його призначення. Бо, бо всі розказують, що воно повинно там, бо всі розказують, що воно повинно там щось видавити. Нічого воно не повинно нікому. Для ущільнення, скажімо, для розтискання, і тоді стопорне кільце фіксує, і воно стоїть нормально. А це кільце було ще коли воно було вставлено, воно було вставлено, воно вилазило із корпуса, воно стирчало. Я думав, що це із кабеля виявилося, що це якраз оце кільце. Ну, хочеш не хочеш, воно вже своє віджило. Так, і порвалося, як ви бачите, не по-свіжому, а ще років сто назад. Так, це міняється. Це начебто усе нормально. Ну, оці я передивлюсь при гарному світлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять. Два лопнуті. Я так думаю, що і в тому насосі, що в мене зараз в шахті, така сама ситуація. Чому? Тому що доводилось його шморгати вверх-вниз для того, щоб він почав обертатися. Гадаю, що там теж такі самі кільця. Ну, нічого не зробиш. Розібрав, будемо збирати його пізніше. І з Божою помощью буде два насоса. Так, все решта начебто нормальне, ціле, годне. Ну, а це доведеться замінити. Так, йду в магазин.
Оця нижня деталь не має таких усиків, оцей буртик зрізаний. Але вона зрізалася на токарному верстаті, скоріше за все, бо видно, що оце пройдено, повністю зрізано. І ну, видно, що ніж ішов не вручну, це зрізалось і не, не шліфувалося на чому-то, так? Відповідно, ставляю стару, вкину тільки новий заборний диск, той, що буде качати воду, так? І поверх ось оцей диск, на якому це все танцює, так? Оце я зі... Так, і те, що я вже показував, оце в нас два диска верхніх розірвані. По тому, ну, вони відрізняються від решти, мабуть, старі були поставлені, тому що це було вже в ремонті. І серединка ось ця вся витерта. Чому вона витерта? Ось. Це нормальне. Ось те же саме. Повитиралось, що аж середина ось оці ось бокові стінки позрізалися. Яка причина, хто його знає, ну стерлась. Ну, якщо взяти, що, ну, в принципі, може бути і від тріщини. Якщо вони у мене, ну, не тільки в мене, а у всіх, вони стоять останні, тобто вода через них виходить. Виходить так, що тиск максимальний і, скоріше всього, ну, із-за цього, мабуть, що тріщина продавила, протерла. Міняю повністю всі по той причині, що, ну, принаймні планую замінити. По той причині, що воно повинно бути нове. Знос пів міліметра на всіх, він воду вже подавати так, як він заявлений у паспорті, ось цьому, вже він подавати не буде. Так що А тепер же ж оце кільце з внутрішнім проводом, його треба прогнати через весь провід, вставити на своє місце. Кільце ущільнення. Ось. Отак. Після цього загнати сюди флянчик. Так, ну і ось оцю капу. Ну, я, мабуть, треба було купити нову. Не знаю. Ну так вона будто би як гума працює. Так, і, і все. Зібрав я його з горем пополам. Ну, принаймні, подивимося. Так що, якщо хтось не любить морочитися, <laughs> то я б, чесно кажучи, не радив би б сюди лізти. Якщо б були б, був провід не всередину вмурований, тобто не вертикально розташований всередині корпуса, в принципі, там нічого складного немає, там о, однотипні вони йдуть, стаканчик набирається, поставив і ніяких проблем немає. До речі, можливо, хтось десь щось з таким стикався, можете дописати, поговоримо, вирішимо проблему. Ну, поки все. На все добре, бувайте здорові, все буде. Оце тепер шнурочок треба дотягнути, на місце поставити. Оце і все.